Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати домашній кетчуп. Я зараз знаходжуся у мами в селі, так що можуть бути якісь лишні звуки, будь ласка, не звертайте увагу. Для е, мого кетчупа мені потрібні помідори. Також я залишу під відео рецепт на одну порцію, тому що буду готувати не одну. Значить, потрібно помідори, болгарський перець, е, цибуля, е, сіль, цукор, перець чилі отакий стручковий, також мелений червоний перець, лимонна кислота і уксус. Значить, з чого розпочинаємо приготування? Як бачите, помідори я нарізала такими шматочками, цибулю і перець також шматочками, тому що ми нічого перебивати не будемо. Ми зараз викладаємо все це в каструлю такими шматками, як є, і будемо готувати на протязі чотирьох годин, ну, три з половиною десь години. Потім воно у нас на повільному вогні це буде все томитися, і потім я покажу, що робити далі. Ми його переб'ємо і додамо спеції. Поки ми висипаємо в каструлю помідори, перець і цибулю, і все тушимо. Отак, подивіться, як проварилися овочі. Отакими вони получаються, чимось схоже, як на лечо. І тепер трішечки прохолоне, буквально дві хвилиночки, щоб можна було його збивати. Ну, якщо ви погружним блендером збиваєте, то можна цього не робити, не чекати дві-три хвилини. Я почекаю, бо я буду збивати блендером від кухонного комбайна. Ну, щоб і чаша не луснула, то трішечки почекаю. Перебиваємо в однорідну пюреобразну масу і потім покажу, що далі. Отаким виходить наш кетчуп. Дивіться, який густий. Якщо у вас не дуже получився такий густий, ну у мене просто м'ясисті помідори були, то ви можете додати двадцять грам е, розведеного крохмалу і перекип'ятити п'ять-десять хвилин з крохмалом. Ну, як бачите, в мене густота хороша. Ось, так що тепер я розбираю його по баночках і закриваю. Е, повторюся, за п'ятнадцять хвилин до кінця приготування я додала всі спеції. Що саме, скільки, дивіться під відео. Все, отака от краса получилася. Такий домашній класний кетчуп. Так що готуйте, користуйтеся моїми рецептами. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!